Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. З тринадцятої години п'ятдесят сім хвилин дня починається час Гекати. Тому посіви насіння овочевих культур для отримання якісного насіння треба завершити до тринадцятої години дня. Поливи та підживлення не проводимо, але можна проводити обрізку садових рослин при гарній погоді та зелені операції. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте січня. В цей час організм дуже ослаблений, потрібне рівне психологічне тло і висококалорійне харчування. Небезпечно в цей час переїдати і не пийте алкоголь. Харчування для здоров'я – це нежирні сорти м'яса, риба, різні олії рослинні, овочеві супи, різні каші, молочні, м-, кисломолочні продукти, горох, квасоля, капуста, морква, буряк, топінамбур, пастернак, селера, різна зелень, яка у вас є, та різні горіхи. Завтра, десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, чорний місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. одинадцятого січня, тобто післязавтра, новомісяччя. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. І не можна турбувати в цей час розсаду. Але можна тільки поливати рослини. Підживлювати рослини в дні Гекати та в період народження молодика не можна. Але при гарній погоді можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І десятого січня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я. десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це час чорного місяця. З космосу зовсім не поступає ніякої енергії, а одинадцятого буде новомісяччя. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я. А ще й до всього це період козерогу. А в козерозі організм потребує сирих овочів і фруктів або свіжо приготованої їжі. Енергетичне відновлення після свят найкраще в контакті з землею, з рослинами, з тваринами та птахами. Якщо є домашні птахи чи тварини, поспілкуйтеся з ними. Е, рослини є на підвіконні, теж з ними. І земля в горщиках, теж ця земля, вона вам допоможе відновитися.
Не можна в дні Козерогу пити каву, їсти шоколад, не можна використовувати алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези і не користуйтеся в цей час сіллю. А ось що можна для харчування такого використовувати, щоб було здоров'я. Ось вже є час, коли в Козерозі можна використати макаронні вироби. Можна свіжі та варені овочі використовувати для приготування їжі, молочні або кисломолочні продукти, пісне м'ясо, відварені яйця, морську рибу, рослинні олії, моркву, буряк, пастернак, селеру, капусту, всяку зелень, яка у вас є, журавлину, гранати та різні горіхи. І дуже добре в цей час пити чай із шипшини. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. За вікном зима, мороз, сніжок, мете. А ми вам бажаємо в ваших будинках тепла та затишку. Усіляких вам гараздів, миру та добра. До зустрічі сьогодні ввечері. На все добре. Бувайте здорові!